Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо клієнту в Київську область. Solis 26 з фронтальним навантажувачем і фрезою 1,50 м від Sonalika. Гарантія 2 роки, трьохциліндровий двигун Mitsubishi. Ковшик акуратненький. Ще по дорозі завозимо культиватор окучник і фрезу 125-ту в Білу Церкву. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв.